Друга партія медичного вантажу для обладнання модульної поліклініки надійшла до Тростянця. Гуманітарну допомогу передали німецькі партнери міжнародного співробітництва G I Z та проєкт програма Є С «Міцні регіони. Спеціальна програма підтримки України».
Кожен лікар, кожен, який працює в тому чи іншому кабінеті в поліклініці, отримає не лише стіни, а отримає повністю облаштований кабінет, який нам дарує фонд G I Z, це німецький фонд, який працює в Україні. І оцей фонд закупив уже це обладнання, яке прийшло з Австрії, виробництво Швейцарії, Австрія і інших різних країн. І це медичне обладнання буде встановлено в поліклініці.
За словами генерального директора Тростянецької міської лікарні Анатолія Плахтирі, загальна вартість медичного обладнання становить триста п'ятдесят тисяч доларів. Серед його переліку реабілітаційне, лабораторне й інше сучасне оснащення.
А це другий конвой. І в цьому конвої знаходиться медичне обладнання. Це і лабораторне обладнання, це і УЗІ-апаратура, це ендоскопічна апаратура. Я хочу подякувати від імені громади, від імені медичних працівників за створення нам належних умов роботи і сучасне діагностичне обладнання, яке допоможе рятувати не одне життя. Компанії G I Z я дуже вдячний, і я думаю, що ця співпраця буде продовжуватися і в майбутньому.
Минулого місяця у першій частині вантажу благодійники передали операційний стіл, апарати ультразвукової діагностики та електрокардіографи. Нагадаємо, під час окупації Тростянця у лютому дві тисячі двадцять другого року поліклінічний корпус зазнав чи не найбільшої руйнації. Були пошкоджені вікна та двері, а також перегородки на всіх поверхах відділення. Саме тому для місцевої влади потреба у зведенні модульної поліклініки стояла серед першочергових завдань, які за допомогою співпраці з міжнародними партнерами вдалося вирішити.
Зараз нас цей проект дуже сильно виручає, тому що лікарі, ви знаєте, розкидані по всій лікарні, хто де, де знайшли, ну, скажімо так, пристанок той чи інший лікар, бо немає умов в, одної, в одному приміщенні, немає зараз таких можливостей. І от якраз будівництво цього нового комплексу, який зараз завершується, ну, вже фундаментна часть зроблена, там облаштування потихеньку вже робиться, залишилося поставити конструкції, зробити благоустрій. Я думаю, за два-три місяці це все буде зроблено, і на осінь ми матимемо до Дня міста, можливо, будемо матимемо нову поліклініку, таку модульну поліклініку. Тому від нашої громади величезна вдячність нашим партнерам і маю надію, що це не останній проєкт, який реалізований спільно буде з цим проєктом G I Z в Україні, саме в місті Тростянець. Дякую всім, разом ми переможемо.
Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.